Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, чим ми займаємося в обід на господарстві. Ми – це я і моя незмінна напарниця собака Ляля. Да, Лялю? Ми ходимо на всі ділішки разом. От, тому приємного вам перегляду. Так, друзі, зараз будемо заготовляти кропиву курям на зиму. Тут ось у нас є така місцинка недалеко, не лякайтесь, тут зарослі такі, що, як казала моя бабуся, вовки водяться. От. І зараз будемо десь шукати кропиву. От. Ага, ось є. Вона вже, звичайно, старувата. Ага, ось є. Але нічого страшного. Надо було раніше, ну, не встиг, то буде така. От. Он її багато. Ну, цього добра тут ось, подивіться. Скільки багато. От я взяв рукавички, мішок. От. І зараз нарву, потім пов'яжу віники і повішу сушитись. Так, друзі, в обід я годую лише качок. Нагадаю, у мене муларди. <clears throat> От. Кабачків немає в мене зараз. Не знаю, чому в цьому році дуже погано родять. А є ось такі перерощі огірки. Вони їх дуже полюбляють. Зараз я їх натру, добавлю макухи, добавлю висівок, добавлю дерті. І їм все це дуже чудово буде смакувати. От, друзі, яка краса в мене вийшла. Ось подивіться. І зараз ми будемо пригощати качок. До речі, он уже у нас кавуни пішли некондиційні. От. Це перший раз вони ще не розкуштували. І зараз тут ось трішки залишилося картоплі, але нічого страшного. Вони до вечора все причудово поїдять. Отак от. О, там ще й помідор. Та зараз. Дивіться. За дві щоки, як кажуть. От. Отак от самі огірки з дертю або кабачок я даю лише один раз на день. О, летить аж на мене. Ну, смачного вам. В обід також випускаю десь на півгодинки півників голошийок погуляти. От. А я все рівно приходжу в обід, тому що треба качкам давати і вигулювати собаку. От, ось вона вигулюється. Привіт, Ляль. Привіт, хвостом привіт. От. І тому я десь півгодинки півників пасу. Більше нікого не випускаю, тому що потім їх збирати дуже важко. От. А так от, поки я тут трішки пораюся, вони погуляють. Лишнім це не буде. Ось подивіться, які гарні півники. Так, це їм десь приблизно 3 місяці. Можливо, чуть-чуть більше. От подивіться, які вони гарні. Он красень, до речі, хтось із них уже кукурікає. От, ось дивіться, який гарний. Отак от дивіться, ось який. Отак от. До речі, зараз ми попасемося трішки і далі у нас по плану поїхати по ряску. У нас зараз дуже часто йдуть дощі, тому не видається от туди їхати, бо мокро, все-таки біля річки. От, тому сьогодні от у нас таке сонечко і поїдемо по ряску. До речі, там хтось питав у мене, чи я даю ряску курям. Так, даю. Зараз от подивитись, як вони люблять. Це півники. От. Ану. От подивіться, як вони шикарно також їдять ряску. Так, того калічку, мабуть, уже пора прибирати. От. Їдять. Вон, дивіться, як. Також для різноманіття, там багато білка, всякі річкові жучки, паучки. Дуже добре їм. Ляля трішки покупалася, в нас жара неймовірна. Вилазь, вилазь, вилазь. Отак. Да, молодець. О, моя ти розумничка. Ну, от, друзі, ми повернулися. Я набрав, як завжди, 2 відра ряски. Ляля он пішла трішки покупалася. От. Можна не ловити ряску? Можна. Я впевнений, що багато людей тримає качок і не дає їм ряску, і нічого страшного, вони ростуть гарно, от, не гірше. Але все ж таки я вважаю, що потрібно давати різноманітний корм. У мене є можливість і основне є бажання. Тому я даю своїм качкам ряску і вам совітую. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.